Привіт, друзі! Премікс BIG PIG Universal – це професійна відгодівельна вітамінно-мінеральна добавка для свиней. На ростовому гроверному періоді для свиней з живою вагою від 35 до 65 кг ми рекомендуємо давати 3% добавки. А на фініші від 65 кг норму вводу зменшуємо до 2,5%. Продукт преміум класу лінійки BIG PIG виготовлено з європейської сировини із застосуванням новітніх технологій. Премікс BIG PIG використовують для змішування з білковою групою макух соняшника, макух соєвий, шрот та зерновою групою кукурудза, ячмінь, пшениця для отримання повнораціонного корму. Премікс BIG PIG Universal забезпечує вирішення основних задач на відгодівлі, забезпечує швидкі та високі прирости, сприяє скороченню періоду відгодівлі та розвитку здорової та активної тварини. Приготування готового корму відбувається шляхом змішування преміксу BIG PIG із зерновою та білковою групою.